Прилучанка Валентина Скворцова разом з чоловіком до лав добровольців приєдналися 24 лютого 2022-го.
Нам запропонували, кажуть, якщо можете, будь ласка, нагодуйте бійців.
Їжу для воїнів готували на звичайнісінькій грубці. Належних умов для цього не було, проте була єдність, підтримка містян.
Стали підходити звичайні прилучани, громадяни, приносить, допомагати, ставали різати бутерброди. І таке було враження, наче всі знали, що робити. Ніхто нікому нічого не казав взагалі, а люди згуртовано готували, різали, годували, мили.
Працювали, не знаючи втоми, вірили, разом зможемо все. Коли окупанти відійшли від Прилук, Чернігівщини, Валентина мала намір продовжити розвивати підприємницьку діяльність. Патріотизм взяв верх.
Запропонували прийняти присягу і стати до лав Збройних сил. І на даний час ми з чоловіком є військовослужбовці, служимо.
Сьогодні Валентина завідує їдальнею у військовій частині, має звання молодшого сержанта. Військову кар'єру жінка розпочала, чітко розуміючи, хто, якщо не ми.
Кожен із нас в душі є патріот, є громадянин, який любить свою країну, любить нашу квітучу Україну. І я вважаю, що ми й надалі будемо робити цю справу. І я думаю, Господь нам буде допомагати в цьому.
Наталія Шматко сценічну сукню та черевички у мирному житті жінка, працівник сфери культури, ведуча заходів, змінила на військову форму. Перший день повномасштабного вторгнення, як і сотні тисячі прилучан, добровільно прийшла до військкомату.
Якщо потрібні жіночі руки, я розумію, що я там зараз, ну, що я можу зробити, але якщо для чогось потрібні жіночі руки, то я хочу якось допомогти і задіяти себе в цій справі.
Як і Валентина, Наталя, щоправда, в домашніх умовах разом з мамою готували обіди для захисників.
Перше, що ми робили, це ми на сніданок там готували сніданок, мама моя мені допомагала, бо це ж треба було великі кастрюлі, все це. Потім приїжджали, забирали у нас, я сідала в авто і разом ми вже їхали, і далі цілий день, ну, там працювала, допомагала на кухні працювати.
Майже цілодобова зайнятість відволікала від важких думок, сил додавала віра у ЗСУ, у перемогу.
Керувалася тим, що хочеться якось себе десь застосувати і докласти якихось зусиль до перемоги, до того, щоб наш народ був вільним.
Коли Наталі командир запропонував скласти військову присягу, ні хвилини не сумнівалися. Військовий квиток мала ще з студентських років, вивчала і ази першої медичної допомоги.
Коли в строєвій побачили мої документи, то сказали, ну, у нас не вистачає бойових медиків. Це і на сьогоднішній день це є проблема, їх немає в тій кількості, яка має бути. Ось, і впораєтеся, будемо намагатися так. І я погодилася ось таким чином, я стала бойовим медиком.
Сьогодні Наталя працює над собою, читає медичну літературу, проходить курси. До захисту України готова.
Ми, українці, ми, як показав ось цей досвід ось року нашого протистояння, що ми можемо все. І ми можемо навчитися всьому за короткий термін. Це доводить практика, доводить сьогодення, і я вже не так боюся, що я не впораюся. Я все-таки думаю, що я справлюся.
Для Андрія Пуговкіна, кращого футболіста футбольного клубу «Прилуки», 24 лютого минулого року розпочалося з розпачу, нерозуміння, що ж далі. Але це було хвилинне збентеження.
Так як і у більшості тих, хто пішов, будемо казати, добровільно, ну, хто сам став, пішов допомагати, чи волонтерити, чи, ну, якусь користь приносити в тому чи іншій мірі, то, ну, воно якось від душі толкало, і ти розумієш, що прийшли до тебе домой. Як би це там ми не звучало, ми в 2014 році ми цього не зрозуміли. От ми тільки зараз зрозуміли, коли, да, ми відчули, коли до нас вже до нас підходили, до нас як долітали, під'їжджали, підповзали, кажуть, і тоді ми зрозуміли, що всіми силами ми повинні зупинити цей наступ, цю агресію, і вже так себе і проявляли, хто як міг.
Разом з розвідбатом 54-ї бригади Андрій обороняє рідне місто.
Робили ми всі одну справу. Захищали місто, захищали нашу державу, країну, нашу землю. Потім уже так склалась судьба, ми в одному місці, як кажуть, і оборонялись, і судьба відправила в тероборону. І ось тепер ми з хлопцями, з побратимами, з моїми теперішніми продовжуємо робити ту ж саму справу.
Сьогодні Андрій Пуговкін – військовослужбовець, небагатослівний, та це й зрозуміло, головне завдання – нести службу.
Поки що ми несемо ту бойову задачу, яку нам довірили.
Тому більш ми не можемо нічого сказати.
А от про бойове братерство, взаємопідтримку розмірковує охоче.
Цих людей ти вже знаєш, ну, з іншої сторони, ти їх розумієш по-іншому, з одного погляду ти їх, це твоє бойове братство. Це вже ти будеш, напевне, до кінця своїх днів цих людей всіх пам'ятати і розуміти якось навіть на відстані. Це не можна пояснити так.
Це вже кров.
Да, це вже, ну, це не братство, те, що було на подвір'ї, там, в дитинстві. Ну, це вже щось інше, і воно десь так на підсвідомості передається, ми це не пояснити.
А ще надто серйозно говорить про наше життя після перемоги. Серйозно, бо знає ціну самого життя.
Я переживаю за людей, тому що цей стрес, який переживають люди, і навіть не тільки військові, а і громадяни, ну, звичайні. От буде незрозуміло, що з цими людьми, як робити, як їх виводити з цієї стресової ситуації, як це все відновлювати. І це буде ще, напевно, складніше, ніж весь військовий період, який ми прожили. Я думаю, після військовий час він буде набагато складніше.
У мирному житті Сергій Яківчик, позивний «Кракен», був агрономом, працював на землі.
Вирощували пшеничку, кукурузку, соняхи.
У перший день війни чоловік взяв найнеобхідніше, попрощався з родиною і
Пішов захищати батьківщину, сім'ю, місто. До обіду там, після обіду шини, варили їжі, розвозили, збирали вещі, роздавали.
поволонтерив Сергій трішки більше тижня. 3 березня 2022-го склав військову присягу.
Боронили Прилуки, будемо боронити країну нашу до останнього, поки ця нечисть буде ходити по нашій землі. У нас немає іншого вибору.
Сергій Яківчик – молодший сержант, командир відділення, за своїх підлеглих стоїть горою.
Я довіряю їм, вони довіряють мені. Ну, це майже друга сім'я.
На перемогу військовослужбовець чекає чи не найбільше, а от чи змінить військову форму на кермо комбайна, відповісти не готовий.
Життя покаже.
У сержанта Юрія Дорожи за плечима служба у лавах Збройних сил України. 24 лютого до військкомату пішов з самого ранку.
Служив я строкову службу в 72-й окремій механізованій бригаді. Сюди прийшов 24 числа. Зразу в воєнкомат. Зразу в воєнкомат. Потім там було дуже багато людей.
І відправляли по домам, ну, на другий, щоб прийти на другий день і, ну, далі працювати.
З 25 лютого ніс службу на блокпостах у складі тероборони.
Коли отримали зброю, нас одразу відправляли на пости, на блокпости, ну, були різні і блокпости, і були і пости по городу, і за городом.
Попри складні душевні переживання, добровольці не покидали бойових постів, обороняли місто.
Було страшно всім. Якщо хто говорив, що не страшно, то це було неправда. Було страшно всім, але було добре організовано, це було дуже видно, коли всі працювали, абсолютно всі. І всі, ну, допомагали друг другу, і це мотивувало.
Сержант, заступник командира взводу Юрій Дорожа. Найважливішою рисою людського характеру вважає людяність, готовність завжди прийти на допомогу. Військовослужбовець вірить у військове братерство. Юрій у складі роти добровольців, призначеної для виконання бойових завдань на лінію фронту на варті миру, свободи України. Валентина, Наталя, Андрій, Сергій, Юрій та сотні прилучан, українців, першими прийшли до військкомату у перший день повномасштабного вторгнення. Саме завдяки їм, добровольцям, незламному духу українського народу, світ зрозумів: у нас велика сила, велика міць. Ми відчуваємо любов. Любов, коли немає своїх і чужих, коли всі максимально рідні, коли мільйони рук методично викладають шлях до перемоги, коли кожен на своєму місці. Ця любов, ця єдність дає нам силу, дає нам віру.